Так, всім привіт! Раніше ви на моєму каналі могли бачити огляди ендуро мотоциклів. Це, в принципі, більшість моїх оглядів, оскільки я більше рухаюсь в ендуро. Також деколи могли бачити туристичні мотоцикли, дорожні мотоцикли. Але сьогодні вперше на моєму каналі мотард і не абиякий, а заряджений двохвальний Geon G N S three hundred R мотард. Купив новий мотоцикл, не забувай його якісно обслуговувати, адже саме від цього залежить подальший термін його експлуатації. При цьому важливо використовувати якісні матеріали. Власне, я рекомендую продукцію від BARDAHL. Моторні оливи, густі мастила, рідкі ключі, змазки для ланцюга та іншу авто та мотохімію ви знайдете за посиланням в описі. Ну а по промокоду misha main ви отримуєте знижку десять відсотків на всю продукцію від BARDAHL. Чим відрізняється взагалі G N S three hundred R від е, звичайного G N S? Це двигуном, оскільки тут встановлений не сто сімдесят четвертий двигун, а сто вісімдесят другий ем ен. Це повноцінна трьохсотка двохвальна зі шестиступеневою коробкою передач і при цьому з кікстартером, що дуже класно, хоча це не ендуро-мотік, але кікстартер, ну, е, завжди може пригодитися. Встановлений тут у нас тридцять четвертий карбюратор Нібі. В інтернеті так писало, але тут... Так, тут тридцять четвертий карбюратор, але надписів мені звичних як Нібі тут я не бачу. Тут у нас написано якийсь U, U L, U L, щось таке. Ну, в інтернеті пише, що це П В К тридцять чотири. От. Такий двигун можна побачити на ендуро-байках G N S three hundred R. Також ставиться такий двигун на ковіках. Це, можна сказати, двигун з таким більш кросовим характером. Він розкривається прям е, на верхах. Це взагалі якби основна причина, чим відрізняється е, G N S three hundred R, ендуро чи мотард від звичайного G N S триста. І чим ще класний цей двигун, е, тому що тут величезне щеплення. Тобто, якщо брати ендуро, то в сто сімдесят четвертого двигуна щеплення маленьке, і його досить легко спалити. Ну, навіть якщо, наприклад, стантити, да, пробувати постійно на задньому їздити, теж нагрузка на нього більша буде. А в цьому двигуні набагато більше щеплення. Тут навіть якщо захочете тюнінгувати, можна поставити щеплення від Honda, якщо трошки розточити корзину. І, коротше, дуже гарно тримає е, ця коробка, це щеплення момент. Цей мотоцикл зараз новий, до речі, коштує три тисячі чотириста доларів.
І саме цей мотоцикл, який я зараз вам показую, знаходиться в продажі. Вам в описі залишу оголошення. Продавець його продає майже за три тисячі доларів, тому це дуже гарна ціна. Плюс тут дуже багато тюнячок, про які я вам зараз розкажу, і взагалом зараз розкажу і покажу вам цей мотоцикл. І так, перше, що важливо в цьому мотоциклі, як я сказав, це вже двигун, повноцінна трьохсотка. Сам двигун тут взагалі-то рідинного охолодження. Тут у нас є вже такий тюнінг в виді кришки з термометром. Е, в нас тут такий стандартний пластиковий захист радіаторів встановлений. І вентилятор має бути... Ось вентилятор з цієї сторони у нас встановлений. Тому за перегрів ви можете не боятись. Тим більше при експлуатації мотоцикла на дорозі, я думаю, цей вентилятор навіть не дуже часто буде включатися. Тут тридцять дві кінські сили. Мотик розкручується, як заявлено, до дев'яти тисяч оборотів, і саме на цих обертах він видає максимальну потужність. Це реально дуже класно для мотарда, тому що на мотарді що треба робити? Треба давати газ в пол і реально кайфувати з процесу. Щоб реалізувати цю всю потужність, встановлені реально широкі колеса, особливо заднє, це сто тридцята чи навіть сто сорокова, да, сто сорокова резина. Тут реально встановлене правильне широке колесо, як спереді, як, так і позаду. Це реально жирнющі колеса, реально виглядає як справжній е, трушний мотард. І що в дві тисячі двадцять четвертому році ще додали тут, то, що прям потрібно мотардові, це передній здоровенний диск. Прям то, що потрібно, серйозний, здоровий супорт. Тут бачу наклеєчку на нього Брембо поставили, але це, як мені відомо, тут не Брембо. От, можемо, до речі, побачити тут крашпеди, це також власник доставив, що спереді, що позаду, взагалі тут власник защитки начепив, коротив трошки лапку, тому що вона була дуже довга і мотик дуже рівно стояв, знаєте, і легко падав. І також її розширив, щоб вона ніде не влазила в землю. Встановлена кришечка така, е, також тут захист на вихлопі, така ручка, щоб його зручно піднімати. На мотарді це може бути, да? Бо деякі ставлять на ендуро, або навіть на деяких мотиках з заводу це йде. Ну, для ендуро це дуже травмоопасно. Е, також тут лапка, накладка на лапку, така вже тюняча поставлена. Е, тут також защитка, тут у нас знизу защитка, тут зверху защитка. Вони вроді були чорні, але власник от поміняв їх на помаранчеві. І це, до речі, ну, набагато яскравіше виглядає. Е, за крашпеди вже говорив. На бак накладочки, щоб не так сильно скользило, щоб було зацеп. Це, до речі, треба буде запитатись, де такі продаються. Це дуже класно для ендуро мотиків. Це прям дуже потрібна штучка. Дуже класно. Ще можете побачити, що накладки на спиці тут є. Це також додає виразності, в принципі, колесам. Також на колесах є стокові наклеєчки, які сюди теж досить класно вписуються. До речі, ступиці я бачу тут е, червоного кольору. Вони алюмінієві, анодовані і, до речі, ну, як і самі колеса. Колеса також тут е, алюмінієві. Ще встановлений стравлювач тиску на перах. Один і два. Звісно, знаєте, власник трохи побавився і дійсно дуже багато тут всього є. Тому купляти такий мотик — це вже такий е, реально подарок. Тому що тут дуже багато вже всього зроблено. Встановлена тут підвіска К К Е, е, якщо я не помиляюсь, сорок вісім чи сорок сім в діаметрі передня вилка, дуже груба вилка з набором регулювань. Е, як я вже казав, тут ще додатково встановлений стравлювач тиску е, ізбиточного. Е, позаду встановлений також грубий амортизатор е, з набором регулювань, з виносним бачком. Е, тут у нас є прогресія, е, алюмінієва лита і мотоцикл, хоч це мотард, але зараз, ну тобто, він не є жорсткий. А якось підвіску налаштовували, крутили, ні? Тобто з заводу мотоцикл е, е, з комфортною підвіскою. Якщо брати якісь інші мотоцикли інших виробників, зараз часто така історія, що мотик чомусь максимально, навіть якщо це ендуро мотоцикл, він зажатий по підвісці. Просто людина дев'яносто кілограмів не може прожати ту підвіску. Тут в Геона навіть, ну от на ендуро, на мотарді е, нема з тим проблем, тобто підвіска адекватно налаштована е, із коробки. дев'яносто два сантиметра е, висота по сідлу. І давайте я свої метр вісімдесят п'ять сяду. І я легенько дістаю ногами, в колінах навіть є трошки згин. І, ну, взагалі, тобто мотик для низьких людей е, буде дуже офігенним. М'ягенький, реально. Що ми тут бачимо по рулю? Тут стандартну, звичну е, нам приборочку з логотипом Geon, подушечка також з логотипом Geon. Руль у нас Twin Wall переходить, тобто з двадцять восьмої грубої труби в двадцять другу. Стандартні перемикачі. Е, бачимо бачок для тормозної рідини переднього гальма. А тормозна ручка стокова? Угу. Ага. Така у нас прикольна, дійсно, тормозна ручка е, з набором регулюванням. Е, ніде в китайських мотоциклах я такої не бачив, якщо чесно. Е, що на рахунок щеплення, така ніби звичайна ручка, але ніяких люфтів. Бачимо, завод зумав. В принципі, вроді і геони на тому заводу і виробляються. Регулювання таке прорезинене. Я здивований, що немає оцих люфтів на ручці, тому що всюди на, на китайцях, ну, просто люфти. Тут ручка щеплення гладенька, кругла, в пальці не впинається і вижимається офігеть м'яко. Один палець. Просто мізинцем вижимати можна. Я такого щеплення на китайських мотоциклах ніде не бачив. Як це так? Нічого собі.
Я такого м'якого щеплення ще ніде не бачив. Оце топ. Такі алюмінієві в нас тут лопухи е, з пластиковими накладками. Сидіння м'ягеньке. Е, тут нема оцих колючих пірамідок, які, в, е, які тебе в задницю колять, як от на ендуро мотоциклах. Тут таке більш гладкіше сидіння, таке в міру зацеписте, не є воно якесь дуже слизьким. Дуже я зараз здивований щепленням, дуже воно м'яке. Супер м'яке, супер офігенно ходить. Я не знаю, може тут навіть рычаг на підшипнику, я реально не знаю. Я не знаю, я такого ніде не бачив, капець. Офігенно просто. Ззаду у нас тут стандартний такий хвіст з поворотниками такими притонованими. Так, як вони у нас тут працюють. Оп. Такі от поворотнички. Тут, в принципі, така історія досить стандартна, універсальна, типу, ну, як всюди. І попереду у нас ка те емовська фара з такими великими п'ятьма лінзами і з такою підсвіточкою. Тут, в принципі, весь у нас пластик ка те емовський, якщо ви не в курсі. Це, якщо я не помиляюсь, десь м- тринадцятих років пластик. Тут що класно, якщо ви перевернетеся, тут не вириває сидіння разом з пластиком. Типу, це дуже крутий плюс іменно даного пластику. Тому що брати вже нові ка те еми, де тут все суцільне, ви якщо перекидаєтесь, вам вириває сидіння разом з крилом. Типу, тут такого немає. На рахунок гнучкості, тобто все супер гнучке. Тому що я, я огляду навіть джі ен ес звичайного ендуро не робив, тому от навіть не знаю. От по пластику взагалі проблем ніяких. Супер класно гнеться, тобто в будь-яку сторону. Тут алюмінієвий маятник такий досить жирний. Реально на картинці він не виглядає таким грубим. І встановлена у нас тут позаду сорок дев'ята зірочка. І попереду, скоріш за все, тринадцята. Тому що на такі двигуни переважно попереду у нас ставляться тринадцяті зірочки, максимум чотирнадцяті. Тому що більше тут і не влазиться. Тут у нас такий вловлювач ланцюга, е, комбінований, алюмінієвий із пластиком. В принципі, для дорожнього мотоцикла е, це нормальна історія. Тобто тут не буде якихось ударів по камінню, е, щоб вигнути ту, той вловлювач. Тому е, тут з цим все ок. Справа в нас тут добротна така алюмінієва тормозна лапка на підшипничках. Все як в нормальних мотоциклів. Тобто не як якихось з тих дешевших китайських мотоциклів. Да, тут це зроблено все нормально. Нагадаю, що це вже тюнінг, це вже довстановлено. Це, до речі, ну, дуже класно, бо якщо падаєш, стокова оця накладка, вона зминається тільки так, по щелчку пальця, а оця не буде зминатись і не буде з цим взагалі ніяких проблем. І зліва тут у нас це заводська лапка алюмінієва з складним механізмом. А до речі, цей сигнал, він так стояв, да? Тут.
Ага. Сигнал, до речі, вперше бачу, щоб тут так був встановлений перед фарою. Е, ну, це так в салоні зібрали. Е, тут, в принципі, я не знаю, чи це іменно так має бути. Але в будь-якому випадку його можна перенести. Да, це не є проблема, просто вперше бачу, щоб отак е, він був встановлений. Начебто все розказав, е, реально за всі дрібнички. Е, давайте послухаємо, як звучить цей вихлоп. Вихлоп тут, до речі, е, вже не такий, як в старих джі ен ес, який смалить вам крило. Він же тут нормальний. І тут я бачу зараз витягнута у нас флейта. Давайте послухаємо, як він буде звучати без, без тої флейти. Е, оп, і заводимо. На нейтралці він у нас. І не заводиться. Напевно, навіть на нейтралці треба нажимати тормоз. Да, да. Дуже розкручується класно. Ну, типу, я чуть-чуть нажимаю, а він же такий розкрутився. Дуже різко розкручується, офігеть. Я боюсь. А він заводився, він теплий чи ні? Чи можна дати газ? Капець, він різко розкручується. Чекай. Ну що, такий от апаратик, Geon GNS триста R, двохвальний мотард. Це реально серйозний мотард. Оце не одився, ну реально мотард, а не оцей худенький, хлюпенький дурік, на якого вділи тоненькі мотардові колеса або на, або на ендурні рідні колеса поставили е, резину дорожню. Це не воно, це, ну, це реально він серйозно виглядає. І тут же встановлений серйозний двигун. Е, тому реально дуже цікавий апарат. Е, повністю начебто все про нього розказав, розказав про е, все, що тут навішав е, власник. Тюнячок тут дійсно багато. І нагадую, що він продається. Посилання на оголошення я оставлю знизу, тому переходіть і купляйте. Мотік реально новий, сімсот кілометрів пробігу. Е, тому я навіть, ну, я навіть зараз на ньому не їздив, в принципі, бо мотік на обкатці, ну, коротше, отак. Реально цікавий апарат. Дякую, що дивилися. Підтримуйте лайком і підписуйтесь.